Після двох здобутих перемог у Ризі над литовським Шауляєм та Ювентусом у товариських матчах Прометей попрямував до Польщі, аби продовжити підготовку до сезону, взявши участь у шостому меморіалі Адама Войцика. На команду Гінзбурга чекали два поєдинки із представниками місцевого чемпіонату: переможцем минулого сезону баскетбольним клубом «Кінг Щецин» та учасником Єврокубку, багаторазовим чемпіоном Польщі місцевим Шльонськом з Вроцлава.
Через травми на турнір до Польщі не поїхали Санон, який, схоже, вибув на 10-14 днів. Кульбока відсутній і його ушкодження більш серйозне. Висновок по ньому лікарі дадуть після МРТ та консиліуму. Агада, Марч, Петров також грати не можуть.
Утім, через брак гравців у складі Прометея продовжив виступати непідписаний В'ячеслав Бобров. На паркет готовий був вийти і Іван Ткаченко. У дебютному поєдинку проти Кінг Щецина у стартовій п'ятірці на майданчик вийшли Рід, Кін, Липовий, Войналович та Одіасе. Від самого початку обом суперникам далеко не все вдавалося в атаці. Проте під завершення першого відрізку новообраний капітан Прометея Ілля Сидоров закидає одразу три дальні спроби, що дозволяє українській команді відірватися на 9 очок. На початку другого відрізку червоно-білі почувалися більш упевнено, однак польські чемпіони не мали наміру опускати руки, посиливши власну гру. Кінг Щецин втримав рівновагу навіть після вбивчого алеюпу Сидорова та Одіаси. 32-32 після першої половини. Повернувшись на майданчик, польська команда продовжила тиснути на кошик Прометея, здобувши для себе п'ятиочковий гандикап. Тепер колективу з України довелося стабілізувати гру. Рахунок 50-50 перед останньою 10-хвилинкою. Четверта чверть ознаменувалася продовженням малорезультативної, втім конкретної боротьби. Кожен із суперників мав шанс на перемогу до самого завершення зустрічі. Утім, краще впоралися баскетболісти тренера Нено. Прометей здобув загальну перемогу з рахунком 71-66.
Рівна гра щодо лідерства сторін. Дякуємо за гру, титани. Нелегка виявилася гра і тим не менш перемога.
Статус найрезультативнішого у команді втримав Ілля Сидоров. Капітан набрав 19 очок, реалізувавши 5 триочкових кидків. Наступний матч із Шльонськом став ще гарячішим та інтригуючим. Прометей надзвичайно впевнено розпочав протистояння, швидко зробивши 10-очкову перевагу над суперником, домінуючи у стартовій чверті. У другій Шльонськ пішов у наступ, скоротивши поточний рахунок лише до 3 пунктів. Далі за справу взявся Маркус Кін, додавши упевненості партнерам. Перша половина завершилася перевагою червоно-білої команди. Бобров закидає після пасу Балвіна 41-38 на табло. Але радіти було зарано. На екваторі третього відрізку матчу Шльонськ зрівнює рахунок, переважно завдяки своїм шутерам. На щастя, мотивований Сидоров учасно влучив здалеку. При цьому і фарба була під контролем української команди.
На останню чверть команди вийшли за рахунку 59-57 на користь Прометея. Суперники непоступливо продовжили боротьбу. За кілька хвилин до сирени на майданчику все ще не було лідера. Наприкінці лідерські якості продемонстрував досвідчений Дейвон Рід. Дальня спроба та боротьба легіонера на власному щиті поставили крапку у матчі 73-72. Прометей знову святкує успіх.
Хлопці, ви чудово себе показали з огляду на положення в команді щодо травм. Дякуємо за турнір. Дякуємо за перемогу.
Український клуб став єдиним учасником меморіалу Адама Войцика, хто виграв обидва матчі турніру. Після фінальної сирени капітан Сидоров із рук організаторів отримав головний приз.